Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу. Сьогодні наше 92 заняття на тему відбивання світла, закон відбивання світла і, відповідно, плоске дзеркало. Дивіться, ця тема досить цікава. Сьогодні ви дізнаєтеся багато чого нового, але хотілося б, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, щоб ви проявили певну активність, підписалися на канал, поставили лайк та написали коментар. І якщо це відео було для вас корисним, то, відповідно, поширте його серед своїх друзів. Можливо, воно буде корисним і вашим друзям або знайомим. Тільки так можна розвити канал, україномовний канал з україномовним контентом, поширювати україномовні уроки. Ну і, відповідно, показувати алгоритмам Ютубу, що цей канал є актуальним. А ми тоді перейдемо до розгляду даної теми. Дивіться, відбивання світла, закон відбивання світла і, відповідно, плоске дзеркало. Можливо, ви колись задумували, замислювались, чого тіла, наприклад, ну ось візьмемо людину, наприклад, я, так? Я ж не випромінюю світло, тобто я не сонце, не зірка, нічого інше. Так? Тобто я не є джерелом світла, не є джерелом випромінювання світла. Але усе ж таки ви мене можете зараз бачити. Чого так? Це відбувається через те, що, скажімо, світить сонце. Сонце випромінює промені. Ну, чи, наприклад, якщо вечір чи ніч, світить лампа, так? Тобто лампа освітлювання. Ця лампа освітлювання, вона злучає промені, ці промені йдуть, і промені що можуть зробити? Або ж поглинутись тілом, або відбитися від тіла, або, відповідно, пройти крізь нього. Саме через це, через цю властивість променів, ви можете бачити мене. Тобто промені, вони мене освітлюють, і ви, відповідно, можете мене бачити. А ви, як є приймачем світла, тобто ваші очі є приймачами світла, відповідно, вони посилають імпульс до мозку, що ось є такий дратівник для них, і ви можете бачити те, ну, мене чи якісь інші предмети і так далі, що вас оточує. Тобто приблизно так це влаштовано. Тепер давайте поговоримо про відбивання світла. Тут дуже такий цікавий закон. От подивіться на цей малюнок. Є таке твердження, що кут падіння світла дорівнюватиме куту відбивання світла. Кут падіння, кут відбивання і, відповідно, перпендикуляр до цієї площини, вони лежать всі в одній площині. Тепер давайте більш детально. Скажімо, в нас є якась площина. Давайте я навіть наново намалюю. В нас є якась площина. До цієї площини ми провели перпендикуляр. Ну, хто не знає, що таке перпендикуляр, то дивіться відео 7 клас геометрії, я там розповідав, що таке паралельні перпендикулярні прямі. Відео можете знайти на моєму YouTube-каналі чи в TikTok. Якщо YouTube канал, то там є список відтворення 7 класу геометрії. Перпендикуляр, основа перпендикуляра, і ми до цієї площини проводимо кут падіння. Тобто, наприклад, світимо якимось сонячним Пропускаємо якийсь пучок світла, і ось він в нас доходить сюди. А тут якесь дзеркало в нас стоїть. Дзеркало. Кут падіння в нас, припустимо, дорівнює, скільки тут градусів? 20. 20 градусів. І, відповідно, в нас цей кут буде відбиватися. Кут відбивається, і, відповідно, цей кут відбивання також буде дорівнювати 20 градусів. Тобто, про що і свідчить теорема? Кут падіння дорівнює куту відбивання. Можна це записати. Кут AOH дорівнює куту HOB. Тобто просто це запам'ятайте, тут нічого складного взагалі нема. Тепер з приводу плоского дзеркала. Що називають плоским дзеркалом? Ну, до плоского дзеркала можна, наприклад, віднести те дзеркало, в яке ви дивитесь щоденно перед тим, як вийти з дому. Тобто це називають плоским дзеркалом. Якщо, наприклад, ви в нього дивитесь, то ви бачите себе в цьому дзеркалі, і необхідно знати про нього дещо. Ну, по-перше, зображення в плоскому дзеркалі є уявним. Ну, тобто, дивіться, вас у цьому дзеркалі, по суті, не існує. Тобто це ваше зображення. Також, що необхідно ще знати? Якщо, наприклад, ви стоїте перед дзеркалом, ось дзеркало, ось ви. Відстань від вас до дзеркала, скажімо, 1 метр. І, відповідно, ваша тінь у цьому дзеркалі, тобто ваше відображення у цьому дзеркалі. То відстань від вас до дзеркала і від вашої тіні у цьому дзеркалі до цього дзеркала, воно є однаковим. Тобто відстань між вами справжнім і вашим відображенням у цьому дзеркалі дорівнюватиме 2 метрам. Тобто це необхідно розуміти. І також кожна точка вашого тіла чи якогось предмета, що відображається у цьому дзеркалі, буде перпендикулярна до поверхні цього дзеркала. Зрозумійте це, будь ласка. Цілком тема не є складною, тобто вона цілком вже є і поясненою. Тобто, якщо у вас, можливо, залишились якісь запитання, то ви можете писати. Але давайте ще раз утотожнимо. Що ми сьогодні вивчили? Закон відбивання світла. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Вони лежать в одній площині, і, відповідно, ще раз, кут падіння, якщо дорівнює 30 градусах, то кут відбивання також 30. А плоске дзеркало, що ми про нього дізналися? Що плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. В плоскому дзеркалі відстань від вас дійсного до вашого зображення у цьому дзеркалі, вони однакові, тобто від вас у дзеркалі до вас справжнього до цього дзеркала однаково. І, відповідно, кожна ваша точка буде перпендикулярна до дзеркала, як і відстань, як і ваше зображення у цьому дзеркалі буде перпендикулярним до площини цього дзеркала, кожна ваша точка. Сподіваюся, все зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарях. Якщо залишились також запитання якісь, вказуйте, чи, можливо, треба ще більш детально розібрати цю тему, про все це в коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, проявляти активність, поширювати це відео серед своїх друзів, писати коменти та ставити лайки. Це збільшує кількість показів та показує алгоритмам YouTube, що канал є актуальним. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті.